Я не вважаю це звичайним днем, адже Шевченко – це є батько нашої української літератури, який зробив вагомий внесок в розвиток не тільки української літератури, а й вагомий внесок в розвиток суспільства. Можливо, було б дуже добре, якби проводились якісь літературні вечори, присвячені саме Тарасу Шевченку, або читання його поезії, яке б звучало в школах, в інститутах, можливо, якісь флешмоби різноманітні.
На мене він взірець на справжнього патріота, справжнього українця, який своїми вчинками показує нам, як правильно і як слід любити і поважати Україну, українську культуру, українську мову.
Як помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і лани, і кручі було видно, було чути, як ревуть ревучі.
Шевченко говорив борітися, побороти. Я думаю, його слова стосуються не тільки минулого, у якому він жив, а й майбутнього, яке стосується зараз нас, і яке впливає на наше майбутнє і на майбутнє наших дітей і внуків. Воно формує нашу свідомість і допомагає нам жити далі. І його слова, я думаю, стосуються нового часу, який скоро настане.